Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я вас бачив. Ну, я вважаю, десь 3 тисячі доларів.
3 тисячі доларів в Києві, так?
Так. Так. Для мене там 30 тисяч на оренду житла, 30 тисяч на їжу і 40 тисяч туди-сюди. Тобто 100 тисяч.
Ким ви працюєте? Бо я побачила у вас костюм, ви аніматор?
Ні, я <laughs> працюю Дідом Морозом, це жарт. Ні, ми виробляємо новорічні костюми і інші костюми. У нас бренд карнавальних костюмів.
Скільки часу вам знадобилося, щоб так обклеїти Теслу?
Ну, це з другом в гаражі 9 годин без перерви зайняло.
Давайте покажемо.
300 метрів гірлянди, рожки, ось такі ялинка справжня.
І ви скажіть, ви, продаючи карнавальні костюми, змогли собі придбати Теслу?
Ну, є в мене ще декілька напрямків, тому не тільки цей напрямок.
А звідки ви самі?
Сам з Харкова.
Чим у Харкові займалися?
Та де я тільки не працював, і в охрані, і на СТО працював, і на стройки.
Як вам вдалося розкрутитися?
<laughs> Розкрутитися. Ну, потрібно вірити в себе, бути оптимістом. Ну, зараз тільки бути оптимістом, по-іншому, ну, не вийде в людей просто.
Який у вас щомісячний дохід приблизно?
Ой, ну це дуже важко. У мене або повна сумка грошей, або їх зовсім нема.
Один живете чи ви з дівчиною?
Поки один. Так сталося, що один.
Ви зараз холостяк.
Так.
Мотиваційного такого. Що побажаєте людям?
Вірити в себе, працювати та займатися улюбленою справою. Коли ви любите свою справу, то у вас все вийде.